Макса, привіт. Давно не грали, на цьому тижні, мабуть, не вийде. На слідуючому, я думаю, ми в шахи пограємо. Але я тут про що? Я про чорні п'ятниці. Я, чого, я щось ніхера не можу понять. У нас уже місяць ідуть ті чорні п'ятниці. Люди добрі, ви що, не можете в конце концов пойти, блін, потратити свої бабки? Бо, бляха, стільки маркетингу, стільки бабло витрачено, блін, і вас ще не трахнули, блін, на цьому всьому. Ну купіть уже цю якусь херню, блядь, дорожче, ніж було в жовтні. Ну купіть уже ж. Ну, харе ж, уже задовбався бачити цю рекламу, бляха-муха. Давайте вже купіть, віднесіть свої гроші і закінчимо на цьому це питання. Скільки можна, блядь, люди витрачають гроші і ніхера поки що нікого не трахнули, блядь. Пам'ятайте, в чорну п'ятницю їбуть по чорному покупця у нас в державі. Я не про розвинені американські та європейські ринки, я про нас, про Україну. Блядь, ну це ж традиція. Підтримайте традицію України.